Нашої з вами допомоги потребує бродівчанка Діана Рябченко. Деталі у сюжеті. До нас на телебачення звернулася бродівчанка Діана Рябченко, яка, на жаль, бачить на одне око. На вересень-жовтень їй запланована операція.
Ну, на даний момент в мене немає чіткості в зорі, я людей не бачу за метр. Вони в мене розпливаються. От, якщо я знаю, як людина виглядає, я знаю її обличчя. Якщо я людину бачу вперше, я не можу сфокусуватися там, якщо дивлюся на очі, я не бачу там рота, носа, в мене все так розпливається.
Через повномасштабне вторгнення у Діани не було можливості лікуватися за кордоном, а тому звертається по допомогу до небайдужих жителів громади. Уся надія на телеглядачів і на лікарів, які можуть врятувати одне зряче око.
Утворюється там плівка, яка заважає дивитися, і пропадає також і чіткість, яка була до того. І вони зараз планують робити операцію на сітківці, забрати це помутніння, закачувати або газ, або силікон. Це вже буде по обстеженню, потрібно пройти перед цим ще курс лікування, який дороговартісний. І сама операція, вона не дуже дорога, але для моєї сім'ї вона, ця сума не дуже завелика, і ми самостійно зібрати її не зможемо, тому хочу звернутися до мешканців Бродівщини, щоб допомогли у зборі коштів на лікування, на операцію і на післяопераційний період, який буде тривати 3 тижні, і скільки займе це коштів, це невідомо, тому що це око, і воно може по-різному відреагувати на це втручання.
На операцію необхідно 20 тисяч гривень, які для Діани є великою сумою. Якщо у вас є можливість допомогти Діані зібрати вище згадану суму, будь ласка, допоможіть хто як може.
І операція буде проходити в Одесі, там є інститут імені Філатова, який займається складними випадками, так як в мене там і запалення, і відшарування сітківки, багато клініків, навіть у Львові нас не хочуть за таке братися, відправляють туди на Одесу.
Реквізити для допомоги Діані зараз на ваших телеекранах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.